Важлива новина для всіх учасників бойових дій. Змінюються правила вступу до закладів М В С. Учасників бойових дій прийматимуть до закладів освіти М В С за заочною формою. Набрав чинності наказ Міністерства внутрішніх справ України про внесення змін до порядку добору, відбору на навчання до закладів освіти на період дії воєнного стану від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером сімсот п'ятдесят два. Новим абзацом встановлено, що на період дії воєнного стану та впродовж трьох років з дня його припинення або скасування до закладів освіти органів системи М В С для задоволення потреб Міністерства внутрішніх справ України на заочну форму здобуття вищої освіти відповідно до раніше здобутого освітнього ступеня приймаються особи, які належать до учасників бойових дій із числа колишніх поліцейських, осіб рядового і начальницького складу, Служби цивільного захисту військовослужбовців, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії України, які були звільнені зі служби за станом здоров'я після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Потрібна консультація щодо захисту ваших прав або роз'яснення цього наказу? Записуйтесь до компанії «Правовий лідер». Ми допоможемо розібратися у вашій ситуації.